Вітаю вас, шановні глядачі, із початком весни та початком нового тижня. До вашої уваги, як завжди, у цій годині програма «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. 5 гривень у тролейбусі, 6 у комунальному автобусі та 7 в маршрутному таксі. Таку вартість проїзду у громадському транспорті планують встановити у нашому місті вже на найближчому засіданні виконкому. Як годиться, питання підняття тарифу винесли на суд громадськості. Обговорення організували у приміщенні міської ради. Підвищення проїзного тарифу неминуче, сходу заявили посадовці, і для цього є низка причин: підняття мінімальної зарплатні, ріст вартості палива та запчастин до машин. Так свою вимогу підняти ціну аргументують приватні перевізники. Щодо комунального транспорту, то до списку колег додають ще й підвищення ціни на комірне. Поряд із цим, наголосив керівник транспортного управління, через карантин кількість пасажирів у салоні довелося зменшити на 50%. Однак витрати на перевезення при цьому не зменшилися, а навпаки зросли.
Прийняття такого тарифу дозволить підприємству, частково надасть можливість підприємству хоча б вчасно сплачувати заробітну плату, необхідні податки до бюджету. Ну і головне для нас – це все-таки забезпечувати, скажімо так, розрахунки з енергопостачальниками.
Та ж ситуація і у приватних перевізників. Відповідно до договорів, щодня на вулиці нашого міста має виїздити 350 маршрутних таксі. Втім, наразі їх кількість ледь сягає 200. Причина – брак водіїв.
Дуже подорожчали паливомастильні матеріали, запчастини подорожчали. Потім зарплату водію треба збільшувати, щоб вони туди приходили, а не уходили з водійських посад. Ну, от ці головні чинники це приводять до того, що треба проїзд повишати.
У свою чергу, представники громадськості, які взяли участь в обговоренні, вважають усі наведені аргументи, якщо не надуманими, то принаймні слабкими. Тому виступають категорично проти підняття вартості проїзду. Кажуть, пропоновані тарифи ґрунтуються на примарних цифрах. При цьому в комунальному транспорті хоча б відчувається комфорт від поїздки, а про стан маршрутних таксі нічого й сказати. При цьому, нагадали присутні, перевізники і взагалі не гребують порушувати умови договорів. Згадати бодай перший локдаун, коли попри договори вони й взагалі відмовилися виходити на маршрути.
Якщо я відкриваю телефон і бачу трекер, я хочу сісти в теплий тролейбус чи автобус за часом, не витрачаючи час свого життя, і чітко доїхати, наприклад, в темну, в пізню пору доби. То з маршрутними таксі, ну, ситуація не контрольована. У них немає трекера, У них немає належної якості перевезень, технічний стан автівок в дуже поганому стані.
Вислухавши за та проти від перевізників, посадовців та представників громадських організацій, наша знімальна група вирішила поцікавитися думками постійних користувачів громадського транспорту. І це опитування дало дещо несподіваний результат. Більшість респондентів прийдешнє підвищення вартості проїзду у комунальних автобусах та тролейбусах сприймають із розумінням, адже співвідношення ціни та якості людей задовольняє. Натомість містяни категорично проти підняття тарифів для приватників. Кажуть, сенсу платити більше за бруд і небезпеку просто немає.
Нормально отношусь, везде цены поднимаются. Качество, конечно, хотелось бы лучшего, потому что сейчас троллейбусы намного комфортнее, чем маршрутки. Мне, как мамочке, это вообще плюс. Я могу добраться в любую точку города.
Тролейбуси, автобуси я за, бо це громадський транспорт. А за маршрутки, вы знаете, я бы в них не ездил. Они, ну, вы сами видите, в каком они состоянии, понимаете?
Нормально відношуся до цього в громадському транспорті. Ну, я думаю, зарплату треба платити водіям в громадському транспорту. Його треба ремонтувати, він не новий. І все-таки це якийсь бізнес.
Не хотілося б, звичайно, але як треба, то треба. 5-6 тролейбуси взагалі дуже добре, що новенькі, автобуси дуже добре, що новенькі. За маршрутки проти. Брудні, не відремонтовані і не варто того, щоб платити за них такі гроші.
Нагадаємо, остаточну вартість проїзду має затвердити виконавчий комітет міської ради, однак наразі дата найближчого засідання невідома. Зима пішла, а зі снігом разом зійшов і асфальт з доріг. Принаймні така ситуація у нашому місті. Помітив надзвичайну ямковість автошляхів і Андрій Райкович. В результаті перше доручення, яке посадовець дав під час вранішньої апаратної наради, якнайшвидше розпочати ямковий ремонт доріг. Крім цього, очільник міста попросив патрульних зігнати з газонів автомобілістів. Каже, якщо взимку на це очі закривали, то зараз час приводити клумби до ладу. Далі пряма мова посадовця.
Не до літа будемо ремонтувати так, як комусь захочеться, а сьогодні, завтра, післязавтра ми вже повинні до цих робіт приступити. Шановні колеги поліцейські, мені треба ваша допомога. Треба наших вельмишановних автомобілістів зігнати з газонної частини. Нам треба, щоб квітники, газони були в нормальному стані, а не розрушені, не розчавлені і не видавлена звідти земля.
Завтра, 2 березня, з 9:00 до 12:00 в центрі міста у зв'язку із проведенням ремонтних робіт не працюватимуть три світлофори. Зокрема, регулювальники вимкнуть на перехресті вулиць Великої Перспективної та Преображенської, Гоголя та Тараса Карпи. Два нові комплекси зважування транспорту встановлять на дорогах Кіровоградщини впродовж цього року. Вагу система визначатиме автоматично під час руху автомобілів. Про це повідомив керівник управління інфраструктури облдержадміністрації Володимир Дмитренко.
Зважувальні термінали облаштують на ділянці траси Н-24 Благовіщенське-Миколаїв, а також на відрізку автошляху Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Як зазначили в Міністерстві інфраструктури, протягом 2021 року на українських автомагістралях планують загалом розмістити 100 таких вагів. Наразі у Верховній Раді розглядають законопроєкт, який дозволить накладати на водіїв перевантажених транспортних засобів адмінпротоколи автоматично.
Котячий день. Сьогодні, 1 березня, відзначаємо Всесвітній день котів. От ми й вирішили познайомити вас із незвичним винуватцем свята – котом Афонею, який віднедавна працює позаштатним бібліотекарем у книгозбірні імені Чижевського. Як Афоня потрапив туди та як йому живеться у храмі літератури, дивіться далі. До бібліотеки Чижевського Афоня прийшов ще у жовтні минулого року. Тоді саме почало холоднішати. Бібліотекарі згадують, котик був вгодований та залюблений. Відтак колектив книгозбірні вирішив, що гість домашній. Втім, господар Рудого так і не знайшовся, а сам Афоня вирішив залишитися жити тут.
І ми його пофотографували, виклали в соцмережі оголошення, щоб знайти власника, але так ніхто не відгукнувся, і кіт знайшов прихисток в стінах книгозбірні. Ну, наші колеги його повезли до ветеринарної клініки, його оглянули, йому дали засоби від бліх та від паразитів. Нещодавно його покупали, і він у нас чистенький і готовий приймати відвідувачів.
Афоня дуже милий та полюбляє, коли його пестять. Утім, як і більшість котів, характерний і на руки не йде. Годує вусаня вся бібліотека, ба більше, харчується Афоня, як і кожен домашній улюбленець, на своєму конкретному місці, а в харчах розбірливий.
Вночі він знаходиться в бібліотеці. Якщо йому треба, він проситься, його випускають. Дуже полюбляє відділ мистецтва, відділ абонемента. Відвідувачі дуже полюбляють нашого котика, з ним фотографуються, особливо маленькі дітки, дуже люблять його гладити. Нам взагалі він не заважає, навіть розряджає обстановку.
Афоня сам собі на думці, тож інколи бібліотекарі навіть переживають, щоби не пішов шукати іншого дому, адже зізнаються, до Рудого вже звикли і навіть полюбили вусаня.
Селфі добре, а з котом ще краще. Фотофлешмоб до Дня котів ініціював музей мистецтв.
Відвідувачам музейники пропонують зробити селфі на фоні картин із котиками. Потім світлину треба завантажити в соцмережі, позначивши її хештегом музею. За тиждень серед усіх селфі музейники оберуть найкреативніше, а його власника винагородять брендованими буклетами музею. Організатори стверджують, у такий спосіб хочуть пробудити в людей інтерес до мистецтва. Самі ж відвідувачі селфі з котами вважають гарним антидепресантом.
Всі ж знають, що котики – це просто найкращі створіннячка, наймиліші, найпухнастіші, які тільки є на нашій планеті. Вони мають такі заспокійливі, знаєте, властивості. Тому що коли ти бачиш котика у себе ж в стрічці, просто одразу посміхаєшся. Тому що ну як можна не посміхатися, коли бачиш таке миле створіннячко?
Дуже-дуже багато таких світлин отримують саме найбільше лайків, як не дивно. Так що фотографуйтеся з котиками сьогодні, з картинами, своїми пухнастими улюбленицями, виставляйте в соцмережі, вітайте їх цим прекрасним днем.
Протягом вихідних в нашій області підтвердили 96 нових випадків захворювання на COVID-19. В той же час одужали 30 земляків, померла одна людина. Наразі до апаратів ШВЛ підключено 13 тяжкохворих. В цілому за вікенд протестували 800 осіб. Загалом з початку пандемії на Кіровоградщині короною інфікувалися 10 тисяч 631 жителів області. З них більше 8 тисяч вже одужали, а 370 пішли з життя. Такими новинами був багатий перший день весни. Я, Дмитро Кохан, говорю вам до наступної зустрічі. Всього найкращого та нехай щастить.